Любі студенти, від всіх творчих колективів та від дружньої сім'ї Центру культури та дозвілля ДАТУ дозвольте привітати вас з Міжнародним днем студента. Цей день особливий, оскільки знаменується як День студентської солідарності. Він несе у собі велику ідею об'єднання борців за справедливість, патріотів своєї країни, людей, що приносять у цей світ нове мислення та нову філософію. Студенти – це люди, які сповідують волелюбність та переконані, що не існує нічого неможливого.
В українській
Усіх студентів факультетів та коледжів Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного вітаємо зі святом! Бажаємо вам яскравих моментів у житті, великих перемог, гідних досягнень, щасливих зустрічей та незабутніх по. Бажаємо не забувати про навчання. Нехай кожен ваш день буде плідним, чудовим та неперевершеним. Бажаємо віри, терпіння, кохання, натхнення, везіння, витривалості, творчих і професійних успіхів, цікавого студентського життя!
В такий історичний та непростий час для нашої батьківщини пам'ятайте, ви майбутнє України. Нехай роки навчання в університеті будуть незабутніми та принесуть у ваше життя улюблену професію, вірних друзів та теплі спогади про любий університет.